Вітаю, друзі! Як ви пам'ятаєте, першого червня ми відновили будівництво котеджного комплексу дев'ять елементів, масштабного проєкту на Київщині. Не встигли ми озирнутися, і пройшли вже літні місяці, і ми наближаємось до зими. Багато наших інвесторів задають нам питання про опалення взимку. Завдяки насправді індивідуальному будівництву ми можемо враховувати всі необхідні потреби наших клієнтів. Сьогодні приділимо трохи уваги опаленню. Кожен з котеджів традиційно оснащено сучасним газовим опаленням з системою терморегуляторів на радіаторах. Це означає, що ви легко можете регулювати температуру в кімнатах, яка задана термоголовками кожного радіатора. Додатково, за запитом наших інвесторів, кожен будинок має змогу отоплюватись завдяки сучасному каміну, для якого ми на процесі будівництва робимо всі закладні. Отже, автономність гарантована. Також кожен будинок може бути встановлений тепловий насос, що працює від електрики. А на випадок, якщо не буде світла, в нашому домі завжди буде тепло, бо на допомогу прийдуть дизельні генератори. Часи наші міняються, і хочу повідомити про ще одне рішення, яке я прийняв, адже безпека мешканців – вагомий критерій комфортного життя. Отже, на території нашого містечка буде збудоване загальне бомбосховище, доступ до якого будуть мати всі мешканці, в яких не буде власного в своєму будинку. Враховуємо реалії та продовжуємо будівництво. До зустрічі на дев'яти елементах.